Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «Про головне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні я з радістю представляю мого гостя. Це Олександр Лащук, депутат Рівненської міської ради. Добрий вечір.
Добрий вечір, пані Олена. Добрий вечір, шановні рівняни.
Пане Олександре, сьогодні ми з вами знову зустрічаємося в цій студії і хочу поговорити, почати, можливо, з незвичного для вас запитання, але все ж таки, вибори до місцевих рад на посаду міського голови вже незабаром будуть такі, про це говорять. Але, на жаль, виборче законодавство і досі не переглянуте і не затверджено. Що нас чекає на цих виборах? Що ви, власне, помічаєте вже сьогодні? Чи активізувалися кандидати на ту чи іншу посаду? Чи якось вони вже про себе заявляють? І чого рівнянам очікувати цієї осені від виборів?
Виборча кампанія вже почалась, цей дух виборів він вже є в повітрі, вже рівняни отримують агітаційні листівки, вони бачать, що і діючий міська голова, і його конкуренти, власне, основні, принаймні люди, які себе вважають такими, заповнюють ефіри, заповнюють газетні площі, ну і вкладаються величезні кошти саме вже в розкрутку певних кандидатів. І особисто я вважаю, що в Рівному зустрінеться на цих виборах представники двох кланів. Це клан діючого міського голови, комунальна мафія так звана, і мафія там бурштинокопачів, які прикриваються громадськими активістами. Вже вони прикупили купу цих активістів різноманітних, абсолютно зі всіх сфер, і в тому числі і журналістів, вже починають писати статейки, якісь там різноманітні акції. Ну, тобто ми переходимо в період такої банальщини, хочуть знову розвести всіх рівнян на голоси, знову черговий раз обманути. Ви пригадуєте, колись обирали Олега Осуховського, чужа людина для міста, ніколи тут не проживав. Зробили певний міф, легенду, зняли купу фільмів про нього. Раз прийшов до Верховної Ради від нашого міста, зробив дурнями, по суті, всіх рівнян. Потім другі вибори знову так само пройшов. Ну, людина далека. Зараз такий пан Якимець тут, хочеться сказати, Рівному прийде кінець, як до влади дорветься Якимець, хоча він говорить там про стілець якийсь умовний. Зараз теж чужа людина декілька років, як тут живе, вже він про місто дбає, знову заповнені ефіри і так далі. І от знову ж таки міський голова, він має величезний ресурс, в тому числі і фінансовий, хоча він порівняно з ресурсом Якимця, ну, абсолютно не співставний, але думаю, що в них в цій мафії комунальної рівненської є достатньо сил, щоб боротися знову за мерське крісло. Рівняни, не вірте, ну, цим всім аферистам від політики, тому що черговий раз хочуть обманути і Повірте мені, ніхто не буде дбати про Рівне. Ні та сторона, ні та сторона. Треба шукати абсолютно третю незалежну людину, тому що діючий міський голова дискредитував себе, інший не місцевий. Там ще буде купа в них, до речі, технічних кандидатів, цих двох кандидатів. Ось, шукайте серед рівнян, щоб не вийшло так, як вийшло з Осуховським, потім зник. Пам'ятаєте, що він і Олега Осуховського, коли були вибори до Верховної Ради, його і підтримувала та партія «Народний фронт», до речі, як і Якимця. Ось, потім вийшло так, «Народний фронт», вони там потім змінювали назву «Фронт змін». Ось, і потім вже Олег Осуховський, бачу, боже, людина, ну, недалека абсолютно у всіх відношеннях, вона вже хоче розслідувати корупційні справи свого патрона пана Яценюка. Потім вже його через декілька тижнів він не дорозслідував ці справи, його зняли. Ну, якась така мішанина получається, особливо проблема в тому, що провладні партії, які є у Верховній Раді, що ще донедавна були опозиційними, вони не приймають відповідно виборче законодавство, знову ж таки, не буде тих самих відкритих списків, це лише політична тріскотня язиком, окозамилювання, звичайно. Думаю, що виборча система залишиться та сама. Важливо, щоб в нашому місті була двохтурова система виборів, тому що якщо двотурова система, хоча б в обласному центрі, покаже, хто насправді користується більшою підтримкою серед рівнян, тому що в першому, якщо буде однотурова система, легше зманіпулювати і можна там з 20% представляти інтереси всієї громади. Ви розумієте, посада ця коштує 3-4, а то й 5 мільйонів доларів. Міський голова може відбити це, ну, десь за років 5, і його клан, я умовно говорю, хто прийде до влади. Ну, це відверто ми говоримо. У виборчу кампанію, я думаю, що основні грошові мішки вкладуть десь, ну, не менше мільйона доларів кожного кандидата. Вже потрошки повкладали вони. Ну, от така біда нас, по суті, насправді чекає. І якось світлої сторони я поки що не бачу, але я бачу, що з'явиться третя людина. Це не діючий міський голова, не представник партії влади Яценюка, а це буде, ну, давайте подивимося, не будемо загадувати наперед, але він однозначно оцих двох негідників знищить.
Хто це буде?
Ну, принаймні їхній рейтинг. Дякую.
Тобто хтось таки ще вийде, так?
Так.
Олександре, з останнім часом, останні кілька тижнів почали вестися вже власне розмови про об'єднання, ну, скажімо так, умовно, навколишніх Земель навколо міста Рівного. Тобто має йти укрупнення, має відбуватися якийсь переділ, переподіл, вже і показують, що будуть ніби повіти у нас в Україні. Що це дасть для міста Рівного? Що ми маємо приєднати? Які навколишні містечка чи селища?
Тема ця була десь років 10 тому назад, уже вона розкручувалась. Ну, на жаль, ми до неї так і не прийшли. Ну, точніше, влада, там чи Януковича, чи Помаранчевих. Насправді, дійсно, міста землі майже немає, а та, що була, ті клаптики, вони, ну, грабуються. Повільно, але впевнено. І, по суті, землі для міста треба насправді більше, і було б добре, щоб навколишні сільські громади, власне, приєдналися до Рівного. Проте ви розумієте, що сільський голова, от вони там, сільський голова Обаров, він зараз сидить в буцегарні, в'язниці. Ну, про нього легенда, це, ну, такий Корейкін, казковий тип, наче звідкись насправді <laughs> мільйонер, але ходив в такій подертій сороці, показував, що він бідненький і нещасний, а тут попався на хабарі, причому, що це земельна ділянка, на котрій він погорів, вона не була вільна земельна ділянка. Це було, треба було просто змінити цільове призначення. І за це навіть вимагав 18 тисяч доларів, якщо вірити ЗМІ і правоохоронним органам. Тобто сільські голови навколо міста нашого, до речі, і керівник районної адміністрації колишньої, такий пан Карпянчук, та й теперішні оці фронтовики, і свободівці, так само, вони, ті, що керували адміністрацією, вони користі для, ну, по суті, пройдисвітів, злодіїв землі не вивели на чисту воду. Більше того, я думаю, що в більшості були навіть і причетні до розкрадання тієї землі. В результаті навколо міста вся земля, особливо комерційно приваблива, під приватне житлову забудову, вона вже розтягнута. І, ну, для міста Рівного, навіть якщо доведеться приймати до себе ці сільські громади, якоїсь користі громада наше місто не отримає, лише доведеться вливати, тому що все розпайовано, розтягнуто, все у приватній власності і так далі. Єдине, оці сільські голови, що нахапали землі, оцей голова адміністрації, хто був головою Рівненської районної адміністрації, ну, вони зможуть просто дорожче продавати свої земельні ділянки на вторинному ринку, на комерційному ринку, і будуть вимагати, щоб вкладали в благоустрій з бюджету міста Рівного. А бюджет міста Рівного – це і так, ну, такий, ну, геть такий дірявенький, і він ніякий порівняно особливо з минулими роками, тому що і девальвацією гривні, і так далі.
Тому, знову ж таки, ми виходимо на ту саму систему, де треба, щоб був якийсь новий міський голова Рівного, якісь сільські голови більш-менш порядні, пристойні люди, а в селі це дуже важко знайти. Я маю на увазі, ну, бо там вже такі кланчики, клани встановились, да.
Так само.
От. Вони так само пов'язані з прокуратурою, суддями, ну, зі всією цією верхівкою владною і такими господарями вже. І вони собі спокійно розпоряджаються. Тому, якщо змінювати систему, то, на жаль, революція гідності відбулась, але привела до влади, ми знову привели, і я в тому числі ж активно брав участь, привели до влади тих самих негідників. Ну, чекаємо на нове покоління, на третю хвилю, яка змете це все.
Скільки ще чекати? Олександре,
Ну, один Лащук, на жаль, не може все це перевернути. Якби такі хоча б 30-40 Лащуків на місто Рівне, то, думаю, <laughs> то
потрібно виховувати. Олександре, багато людей сьогодні, простих звичайних рівнян, ну, певно, вже у відчаї приходять на сесію Рівненської міської ради. Ходять, ну, можливо, частенько ходять і одні й ті самі люди, тому що їхні проблеми не вирішуються. Що це за люди, з чим вони йдуть і чому вони, власне, приходять уже от саме вже до депутатів, в міську раду?
дуже багато людей, ну, проблем дуже багато є в людей. Чого саме на сесію? Тому що є така можливість ходити. Колись я був автором цього рішення і взагалі цього дозволу, щоб ну, треба віддати належне, міський голова, ну, поодинокий випадок, який погодився тут зі мною, і він дозволив рівнянам виступити, тому що в тій самій обласній раді, там в тих самих районних радах та не достукаєшся, не доб'єшся. Так само і в місцевих міських радах інших міст. Тобто спочатку вирішують всі свої питання, а потім, ну, може, людські. У нас тут на десь з 10 до 11 приходять люди. Ну, на жаль, деякі політичні сили, там і політики, і вже воно звучить як матюка, але деякі активісти приводять людей, ну, але з метою, знову ж таки, з метою, ну, якоїсь політичної там піару і так далі, використати тих людей. Є дуже багато проблем, і добре, що люди приходять, є добре, що можуть достукатись до ЗМІ. Єдине, що не хочеться, щоб цих людей безпосередньо використовували політики і чиновники. Теж є така проблема, що вже зараз з інших міст до нас приїжджають в міську раду, щоб виступити, бо більше ніде немає такої можливості.
Чому? Не слухають свої.
Верховну Раду не дослухає. <laughs> Та вже почали такі своєрідні якісь такі туристи.
Ви також неодноразово, ну, власне, спілкувалися і знаєте про проблему із вкладниками у новобудови, саме у житлове будівництво. У нас є кілька відомих компаній, які почали працювати, але, на жаль, люди і досі вже по кілька років, з 2008 року, з 2009-го, будинки стоять напівзбудовані, не знаю, чи завершені, не завершені, чи вже говорити напівзруйновані, але все ж таки люди гроші вклали, тепер не мають ні грошей, ні житла. Що з цим робити? Як можна подолати цю проблему?
Пані Олено, ми неодноразово з вами говорили. От якби я, наприклад, був міським головою, а ви моїм заступником, ми б це питання вирішили б за тиждень.
Це пропозиція роботи.
<laughs> Так, ось, тому що тут багато розуму і багато якоїсь мудрості не потрібно, щоб взагалі розібратися у сфері забудови нашого міста, багатоквартирної забудови. У нас є, знову ж таки, такі клани, мафії забудовників, які одні продавали все життя, мали доступ, вони були монополістами. Це всі відомі люди, там такі сивочоли. І тут колись він був депутатом, потім кандидатом, компанії на бігбордах, потім інші намагалися вклинитись в цей ринок. Але все було непрозоре, і вони, по суті, були монополістами, і вони штучно завищували ціни на житло. Прийшли інші, назвалися набережним кварталом, Ріверсайдом, ці почали їх відтісняти. І от весь оцей конфлікт, а страждають, до речі, поки пани чубляться в людей звичайних, ну що, чуби тріщать, звичайні рівняни, які спокусилися там на невисоку вартість, точніше, на меншу вартість, але реально
Ну, але це саме звичайна задачка з економіки.
та. І вони пішли на це. І правильно зробили, по суті, бо ринок диктує умови. От зараз ці забудовники, що раніше контролювали ринок, знову ж тих громадських активістів якихось використовують, щоб не дати можливість. Ну, той самий пан Мічуда, він зараз асоціація будівельників, і в нього і посада, відповідно, є. Ну, ви розумієте, ну що ж тут, ну, не потрібно тут шукати якихось особливих проблем чи таких, видумувати якусь супермодну формулу, щоб вирішити. Просто продавати, чітко означити, що в нас є стільки-то землі під багатоквартирну забудову, виставити її на конкурс, і чи хай Сивочолий, чи Мічуда, чи ще там, чи Набережников, чи прокурори, просто хай з міста викуповують на аукціони ці земельні ділянки і таким чином конкурують. А зараз у цьому реноме дали безкоштовно в оренду, да, зараз будуть будуватися там. Цим не дали, ці на вторинному ринку ж купують в інших аферистів. Починаються проблеми з землею і так далі. Але Ріверсайд треба добудувати, там більше 50 сімей, і дати можливість, власне, ну, отримати ті квартири.
Якщо тако порівнювати, зрозуміло, що є Ріверсайд, є Реноме. В Реноме набагато дорожче. Ось, в Ріверсайді виходить, що дешевше.
Ну, але чим дорожче продадуть землю, тим дорожче будуть квартири, чи ні? Тому що це все закладеться в вартість квартир кожного квадратного метру.
Так. А ще в нас є ідея, а якби ще в нас була якась влада трохи позитивна, не думала лише про власну кишеню, можна, наприклад, взагалі управління капітального будівництва, воно може будувати. Це взагалі буде ці будинки.
Тоді буде розвиватися монополія.
Буде монополія, але тоді не буде ніяких проблем з добудовою і ніхто не буде пікетувати, бо всі будуть знати, що міська громада, Рівненська міська рада гарантує добудову того чи іншого будинку.
Ну, тоді...
Не поїде так, як Золотої Підкови і так далі. Не поїде, не втіче десь в Росії, потім шукає вітра в полі. Той, що збере в людей гроші. А тут...
Ну, тобто палка в двох кінцях, я розумію.
Так, можна, дуже є багато механізмів вирішити. От я один запропонував, це все-таки, щоб управління капітального будівництва, воно все-таки почало будувати і відповідало своїй назві. А інше, оці всіх інших просто змусити викуповувати землю на аукціони, а не шукати якимись невідомо якими печерами добиратися до цієї землі.
Ну, власне, тепер переходимо від будівництва до доріг, а зокрема до центральної вулиці Соборна. Ви говорили про те, що на сьогоднішній день вже кілька місяців вона знову відкрита для проїзду усього транспорту міста Рівного, який може там рухатися, власне. А ви пропонуєте свій варіант, хто має право рухатися цією Соборною, тому що вже сьогодні і пішоходи, і самі водії відчувають, що так не може бути.
Ну, центральні вулиці міст, це якщо говорити про відкриття, закриття вулиці Соборної, ще в 2011 році я написав проект рішення і запропонував його на сесії міської ради депутатам розглянути про провести громадські слухання. Просто вивчити от ці всі моменти, провести громадські слухання. Пам'ятаєте тоді, як закрили у 2011 році, деякі автомобілісти обурились і почались проблеми. От, але було величезне навантаження через маршрутки, мікроавтобуси. Так? Зараз їх стало трошки менше, бо десь перевізники почали менше їздити. От. Спробував міський голова заради експерименту відкрити. Ну, це теж так не робиться. Тому що ви пригадуєте, які у нас були кишені. Кишені – це я маю на увазі зупинки. Я ще, я не якимець, я рівнянин, і я не Хомко, в мене краща пам'ять. Я дуже добре знаю, які кишені на вулиці Соборній були. Ви пригадуєте цю зупинку напроти книгарні «Слово». Ну, величезна зупинка. Можна сказати, одна, біля театру книгарня «Слово», де зараз Манхеттен, забудували. І багато інших кишень забудували, зупинок. І в результаті дорога звузилась. В результаті маршруток стало в свій час більше.
Тролейбуси, ну, стало менше, бо свідомо їх знищували, зараз вже знов щось трошки повертається. Ну і слава Богу, можливо, новий керівник Рівне електроавтотрансу дасть цьому раду. Але треба комплексно вирішувати це питання. Повернути назад кишені. Кишені, тобто розширити дорогу. І вже тоді, тому що так, ну, вже зараз нести, ну, неможливо, але, скажімо, де-не-де ще можна пошукати от такі місця, там, наприклад, ну, є можливість.
Знести будівлі?
Це вже потрібно проєктантів до цього долучити і розширити дорогу тоді, тому що центральні вулиці майже ніде в містах не закриваються, як би там не було. Я розумію, ну, в нас такі корки ще пробки, як говорять в народі, ну, ще не настільки сильними, проблемними є.
Проблемні.
А я вже говорив, якщо вже експеримент не вдасться для діючої міської влади,
То що тоді?
то тоді хоча б дозволити для жінок їздити, щоб вони спокійно могли добиратись.
Який вихід?
Ну, принаймні, можна поговорити з ДАІ. Я розумію, що це не зовсім буде законно і не зовсім гендерна буде тут справедливість, тут вже по відношенню до чоловіків, але дозволити, власне, жінкам їздити і не штрафувати, бо часом, і, до речі, це буде єдиний випадок в світі, де вулиця, де тільки дозволено їздити жінкам. Я думаю, що вона...
На які не штрафують жінок.
<laughs> Я думаю, що туристів нам точно набагато більше гарантовано після цього нововведення.
Щоби подивитись.
Щоб подивитися на таку вулицю гендерну.
Олександра, і зовсім-зовсім коротко. Минулого літа ви доволі активно займалися проблемою реєстраційно-міграційної служби, яка видає закордонні паспорти, тому що були там незаконні, неправомірні витрати рівнян. Яка наразі там ситуація і чи все так прозоро, чи вдалося подолати цю проблему, тому що ця проблема виявилася загальноукраїнською?
Загальноукраїнська проблема, і вона ще є актуальною. І ще раз звертаюся до рівнян. Де моя камера?
Ось тут.
Ось тут. Звертаюся до рівнян, приходьте до нашого офісу Словацького 4-6, офіс 216. Ми готові надати повністю юридичний супровід, щоб виготовити паспорт за реальною ціною, без накруток.
Дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Приходьте вже ближче до виборів.
Дякую.
Будемо характеризувати інших кандидатів. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Про головне». Не перемикайте, побачимось.